Вітаю! Звати мене Іванка і я вихователь в садочку «Вільні». 4 роки працюю педагогом у початковій школі і протягом останнього року стала частинкою команди «Вільні». В сучасному світі ефективна комунікація з дітьми є важливою складовою і запорукою їхнього успіху. Діти довірятимуть дорослій людині за умови, якщо вона буде з ними щирою і відкритою. Для успішної комунікації з дитиною я у роботі дотримуюсь певних правил. Спілкуюся на рівні дитини. Чітко та правильно формулюю питання. Пояснення є вичерпними та повноцінними. Спілкуючись із дітьми, важливо висловлювати й власні почуття та ідеї. Якщо я чогось не знаю, висловлюю про це чесно. І останнє важливе правило – дослухаюсь до дитини. Я допоможу вашій дитині відкрити нові вміння, знання, навички та зрозуміти, що кожен з них може бути трішечки чарівником, якому підкориться багато наук та відкриттів. Сподіваюся, що для дітей буду не тільки компетентним вихователем, а й коучем, т'ютором та фасилітатором. Радо чекаю зустрічі з вами у дитячому садочку «Вільні».